Що це ти насверлив?
Ну то це ж, а в тебе вже є, а в мене ж на каналі ще нема. Буде тепер і в мене.
А,
Дивіться, які в мене тут стіни. Ребята, це просто топ. Я півчаса з перфоратором грався, щоб оцю дирочку виколупати. Але і який кирпич, він не пустотілий, нічого, такий, що його ще не вколупаєш, не...
це не
Воно дивіться, як не...
так, а, та, а сам раствор.
Ну, і не бере оце, навіть перфоратор не бере. Зато дивіться, яка коробочка чотенька. Чотенько по уровню все. Потім трошки припіниться. В общем, если руки золотые, то неважно, откуда они растут. Як, як ви казали, да.
Сам себе не похвалиш, блін.
Да. Не, ну бо я себе кажу, руки сраки. От. Так що отак от ця коробочка буде тут стоять.
Понятно.
Так, ну що, як ви успели вже заметить, значит, тут мы уже зафиксировались, тут мы уже выставились. Вот чим мені більше всього я довольний. Я, наверное, тут ще пропіню, щоб туди не летіла пилюка потім, ну, всякі, знаєте, такі моменти. То есть, хочеться детально підійти до всіх абсолютно. Я розумію, що це ненадовго, але все одно. Ну і плюс воно скріпить всю цю мою конструкцію. Це временний крепеж, просто щоб, не дай Бог, не впало. Хоча воно тут. Саме головне отут. Дуже часто писали мені <clears throat> про порожек примикання. Ну, щоб тут типа був, як він називається, плінтус. Як вам сказати, я саме більше в житті я ненавижу оці плінтуса отут именно, ну, на, в таких цих. Поэтому у мене тут, ну, примикання, не знаю, видно вам чи ні. Ну, отак от прямо. Я не знаю, як це, знаєте, як, як моноліт воно должно бути, должно було бути, і в принципі воно так і є. Поэтому, если у мене появиться плінтус, <laughs> значить, дела пошли не туда. Вот. Я отак от і хотів, щоб воно було, щоб е, цей, бачите, вже у нас почти готова розеточка, ну, то есть, поки ми тільки кайомочка. Е, Сьогодні там висверлили там все це. Тут уже столешниця стала на своє місце. Вот. То есть заштробилася. Пізніше, естественно, поки ми у нас, у нас кожен день це, знаєте, собрал, разобрал, собрал, разобрал. Вот. Поэтому, а, сейчас не можу отодвинуть. В общем, потім тут все зашпаклюється, замалюється, запіниться. Тут уже почав долбати дирку, вона вже є. Що для чого вона нам треба? Для, е, значить, подачі води холодної, гарячої. Сейчас сюди зайде временно электрический провід. Е, ну і отсюда же і буде, як він називається, каналізаційна труба. Вот. По висоті, слава богу, вписуємося. И все вроде как бы хорошо.
І це радує. Я маю в виду, щоб не розвалювати основний стояк, тому що я дуже сильно переживав. Е, понимаєте, як він тут зробив, вам зараз не видно, наверное, але хорошо, я зараз вийду. У нього ця труба, яка виходить, ну, тобто вона могла би бути якось, знаєте, там хорошо, а вона отак от прям стоїть. Вот. Так що кожен день ми збираємо, розбираємо, збираємо, розбираємо, ну вже красота. Тут у мене, от що саме більше я всього хотів, пізніше, коли тут буде плитка, наверное, ще щось, я теж буду робити із виступом. По-перше, я дуже сильно хотів, щоб у мене тут був такий більш мощний козирьок, знаєте, тому що це все время щось тече, капає, це на дверки, воно все одно буде попадати, естественно, але не в такому <laughs> об'ємі, знаєте, як ото хоп і все по дверках потекло. Цей момент я хотів дуже сильно, як то кажуть, участь. І ще саме головне, що я після того, як подивився е, на італійські стіни, на італійські оці все, слава Богу, в мене тут стіни не такі, такі добротні, добротні, але оця фобія у мене, <laughs> що ці шкафи колись попадають, я просто бачив, що вони вже відходять, там падають. От, тому мої навісні шкафи будуть зверху, як то кажуть, закріплені, прижаті до стінки, але стояти вони будуть на основі. Да, вона всього-навсього три сантиметри, але це буде мощна площадка для того шкафчика, який тут буде висіти. Ну, для витяжки, мабуть, такого не треба, але, знаєте, я ж кажу, мені буде спокійніше на душі, коли воно отак от буде так, як я хотів. Ну, то есть я собі бачу так, і я собі так роблю. Вот. Да, ну і все. Ну, мова піде не про це. Все-таки ж ми ж записалися на цей бомж-пакет в Кампомароне. От давайте про це я вам зараз і трошки розкажу. Ну, значить, е- пішли сьогодні мама з Юлією після того, як дверки порізали, ми вже бачимо мамі, ну, шкафи ці поробили. Е- бачимо, що по времени вже не встигаємо в Кампомароне, ну, в смысле, записатися, там же ж вони там щось з дев'яти до одинадцяти вони приймають. Е, дзвонимо Юлі, Юля, виходь на встречу. Юля виходить, ми під'їжджаємо, соответственно, парковки нема. Ну, у нас в таке время, у нас сьогодні всі п'ятниця, субота, здесь базари, вся движуха. Я, в общем, стою на площади, на аварійці, кажу, а ви йдіть записуйтесь. Тепер коротко, кратко постараюсь по существу. Значить, заходять вони записуватись. Юль, що там просили? Нічого не з документів, не це?
Із нульове, але ну,
Вони показали, що у них нульове І З, і, і достатньо було сказати, що ми з України. От. Ну, а для них це, мабуть, важливо, да? Вони ж питають, хто скільки, потім, ну, з- хто звідки, тому що, ну, ні, ну видно, що не мусульмані.
да, вони спитали звідки.
Мусульманам же ж, соответственно, там, ну, пайки трошки інакші, тому що коли буває, там часто раніше давали е, якісь, знаєте, ці колбаси, балабаси, то я ж думаю, вони там, чи ж треба розуміти, що вони їдять, що вони не їдять. Ну, і за цього якби і спитали. От, мама каже, ну, все нормально, з України, туди-сюди, <laughs> їмо всі, все, харчами не перебираємо. Вони кажуть, окей, значить, е, ну, типу, е, пайок, цей бомж-пакет, видамо, видаємо на дві персони. Тобто на Юлю і на малого, на, на Саню. Я вроді як людина роботяща, е, чи, е, не роботяща, а работающа. От, потому що роботяща — це ті, хто люблять працювати, правильно? От. А, а я ті, хто просто працюють. Не люблю, но працюю. А, да. І що, їм кажуть, ну, типу, хорошо, все записали, да, ніяких вообще проблем, нічого. Вот, каже, приходьте в понеділок перший раз за цим же ж бомж-пакетом. Вони кажуть, хорошо, туди-сюди. Мама каже, ну, все, вона просто каже, я переживала, що вона там погано розмовляє, там, чи це, вона каже, все хорошо розуміє, погано розмовляє. От, типу, в понеділок вона прийде. І та ж каже, да, візьміть су... А, вона каже, тільки ж візьміть з собою сумки великі. Мама каже, да, да, каже, цей, візьме сумку там чи сумки і прийде. А вони кажуть, ні, ви не поняли, ну, каже, в смислі прийде. Має бути вона взяти сумки і, напевно, щоб прийшла з кимось там, з вами, там, з чоловіком, ну, тому що, каже, ну, ви ж будете пайок получать. Мама каже, да-да, ну, каже, ну, я знаю, ми ж вже, каже, получали там, там, вот, везде получали, каже, ну, ми знаємо, там, що там, три пачки макарон, там, е, нет, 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 каже, які три пачки макарон, це ж, каже, село. Це, каже, село. У нас тут, каже, все по-своєму, по-домашньому. Вам треба. А я ж казав, що, ну, і ви мені, де, ті, хто в Італії, ті, хто от знають, що таке сільська комуна. Опять же, я не перестану восхищатися своїм Кампомароне, тепер вже ж можу так казати, моє Кампомароне. От. Чудом ми сюди попали, але я вам кажу, що я кожен божий день, тобто поживши оце і там, і там, і там, скажімо, побачивши і то, і то, і вже везде ми побувавши, я від цього Кампомароне все більше і більше в захваті. Вона каже, ні, ні, ви, каже, маєте прийти вдвох і ще й потім думати, як ви це допрете, тому що у нас тут, каже, пайок видається такий, тим більше, каже, на двох людей. Це ого-го, це, ну просто це. Я кажу, ну, Вже приїдете, кажу, на машині, получите цей пайок. Е, раз на місяць дають чи...
Е, да.
А, тим більше, якщо дають раз на місяць, тому що там, де давали, то там давали раз в два тижні, да?
Да.
От. Три пачки макарон, Е, да, як я кажу. То представте, то тут м, дадуть нормально. Ну, я думаю, що це буде одна із самих цікавих, да, розпаковок. Вот. Ну, просто інтересно, що вже на сьогоднішній день я вам скажу, що підутихло це все діло. Ну, в плані, е, вже нема такої допомоги, як була на началах, там туди-сюди. Але дуже, дуже мені приємно, і все, Валентина Іванівна, ви, по-моєму, писали, ще, ще хтось, що я от дійсно радий, дуже велика різниця, знаєте, от в цих, як їх правильно назвати, у цих людей, які допомагають, це все роблять. Ну, от, це ж вони волонтери, да, і є. Е, я кажу, вони тут якось, знаєте, за ідейні, вони такі, знаєте, по призванню. Тобто приходиш, і Юля ось сьогодні каже: "Боже, які вони, вони прямо так, от, знаєш, що ти? Ну от, от прям, ну, душу тобі отак, от, знаєте, ну от на, настільки приємна атмосфера там знаходитись. От, і я просто вже, ну, ще ж застав же ж війну і був, коли там щось, якісь там, даже той самий хліб роздавали в нас там ще щось. Боже, там в очереді діло до драки, той, хто там дає чи віддає там, ну, і- а ми стояли, нам треба було просто-напросто якісь ліки, там нас попросили для жіночки, в неї сахар. От, і ми повинні були забрати, ну, і- як він? І, м, бру, мам, мамса, інсулін, інсулін же ж, і мамсалін, як, бамсалін? Інсулін діабетикам. От. Ми повинні були забрати, і вони, е, типа, бачать, що ми там щось втрьох стоїмо, а ми, ну, втрьох ми прийшли просто, якби хто, хтось, е, я прийшов показати де, а другий прийшов за компанію, ну, якби, і, собственно говоря, третій, хто був з нами, то, якби, йому треба було для його там родичів, як то кажуть, для мами його. То інсулін чи там. От. І, ну, у нас було договорено, ми просто не стали лізти без очереді, ждати і на що, о, а це що? Це зібрали, ще б з собою ще б собаку приволокли там чи що. Оце, щоб тільки лишню буханку хліба урвати. Якого хліба? Що урвати? Люди добрі. Я кажу, ми за лікарствами. Ну, типу, ми стоїмо, ми нам хліб, кажу, не треба. Ну, а, наркомани, еле, то есть, Хай Бог милує. Я вам кажу, ну, знаєте, таке оце, ну, то есть, тут же ж вроді як вам допомагають, і ті, хто допомагають, вже такі, знаєте, на нервах. Ну, я би теж нервничав, коли вже така очередь, де там вже починають битися, там, типа, що ти вчора цитрамон брав, тобі ще сьогодні треба, а ти бачив, ну, а я бачив, що ти, ну, хліб той не доїв. Ну, короче, там, ой, що там тільки не... Тут такого нема, тут, ну, якось воно дійсно, ну, ну, звісно, тут і ажіотажу такого нема. Але ці люди, які тут, е, я ж кажу, це займаються цим всім, то вони якби на своєму місці, вони е, дійсно вони, як то кажуть, по, по зову серця там знаходяться, вони всі такі от. Е, ну, от як Юля Собачниця, що вам розказувати? Вона б, якщо б могла, вона б облизала б, усиновила, удочерила б всіх собак в світі, яких тільки можна і не можна. Все. Ну, знаєте, то есть, і, соответственно, даже собаки видно, як реагують на, на неї. То есть, якщо там бойцовська собака через дорогу біжить, щоб її облизати, то це вже ж. От. Я думаю, що воно. Так що отак от. Я думаю, що ждемо, а я до цієї пори хочу спробувати якось все-таки більш-менш підзібрати цю кухню. От. Знайшли ми витяжку вчора. І, може, слава Богу, що її не заказали, тому що, ну, не заказали, тому що руки, крюки. Ні, хотіли просто зареєструвати Юліну карточку, вже там тра-та-та, е, і там щось карта дала сбой, тому що нема настроєк, щоб, щоб купляти в інтернеті, да? Вот, а там був якийсь промокод, що було ще тринадцять процентів скидки. Але слухайте, мені так сподобався білий умивальник, він такий, типу, як оце, як він, кера- глиняний, керамічний, який, ну, як ото, типу, умивальників, ви поняли, в ваннах. Е, типу, ну, умивальники. А це мойка, ну, бо зараз мені почнуть опять поправляти, на що тобі на кухні умивальник. У мене все воно умивальники. Я їх так називаю. У мене мені що мойка, що умивальник. Вот. Тоже білий, квадратний, а був ще з таким, типа, от, як називається, козирьком, фартуком. Ну, в общем, його, якщо побачите десь на картинці, або може в мене ж буде можливість, десь я його вам знімлю, покажу. Ну, воно просто, ну, смо- ну, на вкус и цвет, естественно, друзей нет. Вот, е- Потім мене смущало, що не дай Бог воно, знаєте, то покоцається там чи поцарапається, будуть якісь чорні пятна. Але ми щось подивилися, скільки двадцять п'ять год гарантії на нього. двадцять п'ять год гарантії, ви що, люди добрі, ну це ж. От. То, а витяжка попалася чорна, поняли, таку, як я хочу. Ну, я вообще, конечно, хотів не чорну, це, то есть, е, як все время ця планочка хотелки понижается, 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 там в связи з багатьма причинами, там, цена, э, тра-та-та, ширина, <laughs> возможности и так далее и тому подобное. И вот, ну, то есть планочка зросла, но вона красива, вона типа така вот, І опять же момент, щоб кнопки були збоку, не знизу, знаєте, тому що я знаю, чим закінчується ця історія, кнопки знизу чи перещолки. Потім, по-перше, що до них неприємно торкатися, якщо ти там пару раз не протер вовремя чи ще щось, воно то залипає. Хорошо, навіть якщо ти протер там, де ти нажимаєш, воно не залипає, потім ото від цих жирів залипає там весь той механізм, все, і воно потім, ну, просто в якийсь прекрасний момент перестає або робити, або заліпати, або ще щось. Вот. І так далі, і тому подобне. Тобто кнопки збоку. І саме головне, що от, типа витяжка, вона така от розміром, як, як ну, скажімо тако. А далі йде таке гнуте, типа э, стеклянный козырек. Вот, то есть продолжение, так, ну, козырек везде стеклянный. Я кажу, на стеклі, от я, допустим, за що люблю стекло, на ньому саме більше зразу видно е, грязь. Соответственно, ну, ти частіше будеш його марафетить, приводити в порядок. Плюс воно прозоре, якби воно не напрягає. Ну, в общем, це треба її просто було побачити. Але біла мойка, чорна витяжка, ну не знаю, може б воно і красиво смотрелось би, знаєте, це якби хтось би десь поставив або дав можливість подивитися собі приміряти, то якби це. От. Тоді ми вирішили, якщо чорний цей, треба чорний умивальник шукати. Ну, чорний умивальник я не дуже хотів, тому що матеріал вже буде не той. А, ну хорошо, там камінь я вже не хочу, отпадає мойка камінь, тому що воно у мами стоїть, лопнула, просто лопнула від, там, від гарячої води чи що. От. Естественно, це можна запобігти наперед, уже коли ти знаєш цей. Опять же, пена друг номер один, соответственно, да, перевернули, пропінили. От. Вона, по-перше, буде і температуру на себе забирати, якщо це від температури, якщо це вес, воно буде якби тримати більше його вкупі і так далі і тому подобне. Ну, коротше, що я вам буду грузити цю башню ненужними вам ділами. Піна не дасть розірватися, ну, якби воно і, і тримає металопластикові конструкції, і все. Тобто ми вже ми цю школу вже пройшли, ми вже знаємо. Вот. Е, ну, вже думаю, ладно. Потім якийсь там чорний метал був, ще щось, ну цей. Ну, але ж е, і мой, тобто витяжку не заказали, я думаю, а може є така сама, тільки біла, знаєте. Вот. Але в мене дуже багато білого, ну все одно. Е, допустим, як по машині, якщо береш, люба машина е, дуже гарно виглядає, коли в ній е, ярко виділені три кольори. Три кольори, маю в виду, там, нехай, е, знаєте, там, білі диски, да? Е, колпаки, диски, немає різниці, що. Синя машина І чорна тоніровка. І от зразу, от уберіть це або поміняйте, знаєте, та зробіть там чорне, е, чорні диски, е, синя машина, чорні вікна, воно смотриться, ну так, мрачно. А коли от іменно іде така от, ну я не знаю, ну як вам сказати, це свого роду тюнінг. От в автомобілі це тюнінг, знаєте, або ще якась така е, блискуча там, оці молдинги там цей цепляють, рамочки виділяють, вони виділяють, відділяють стекла тоніровані, якщо машина вкруг тонірована, відділяють стекла від машини, навіть якщо там тонірована чорною пленкою, чорна машина і виділена цей е, хром ленточкою, чи там просто молдингом, чи що, воно вже пух, ух, пушка, ракета. Ну от я думаю, що на кухні приблизно те же саме має бути. От тако, знаєте, три конкретних кольори, які мають е, це все діло розділяти. Дуже багато головників зараз стало. Тобто я собі в голові бачу це, як воно має бути, а в практиці я ж ніколи цим, знаєте, особо не робив. Ось навіть цю розетку сьогодні врізати по центру, понимаєте, треба, щоб вона не вище, не нижче. Тобто і так, і сяк, і там, і там. І то есть, і через доску, і в стінки, і везде. І, в общем, ну, такого, знаєте, ти собі сидиш цю, як то кажуть, ці свої ай к'ю в голові питаєшся сліпити до кучі, а не, не завжди все виходить, тому що, ну, ти це робиш із якихось собственних соображень, а не по якійсь там книжці подивився, чи хтось тобі підсказав, чи хтось тобі розказав. Поэтому, що таке?
Ні, ні, нічого, чихнуть хотіла.
А, ти що так чекай, я чуть з хати не втік. Налякала мене. Фух, поняли це? Добре, що сьогодні два десятка яєць купили, то буде хоч відкатувати чим. Короче, ну що я вам опять грузю ні о чому. Покажу. Я думаю, що... А, і оці посверлити дверки, я все-таки цьому штриху, він сказав там три євро. Цей, у нього станок дожимає до нужної глибини, до всякої там цей, він знає всі ці зазори, розміри, знаєте, е- скупий платить дважди. Я думаю, що хай у мене те все буде. Десь колись, може, я ж все буду робити як зону барбекю, і там буде все те саме робитися, тільки у мене там вообще другі ідеї, там вообще хочу зробити таке, знаєте, село і люди, там вообще, ну, щоб потім там ще якась перекошена підвода, знаєте, відірване колесо, там забитий олень чи собака. От. Ну, ні, собака ні, ви що, що це я таке сказав в цій хаті про собаку. От. Ну, типа, медвежья шкура, знаєте, там, е- п'яний кум десь там, всі діла. От. Солом'яна шляпа, десь у мене ж є, чи вальоне висить, цей бриля, ну, ну, то есть таке, поняли, село, колхоз, оцей мідний чайничок, да. Ну і все це якби Отак от. То там я можу потренуватися, тому що там, я думаю, що там буде в основному весь движ Париж, і там, якщо щось, знаєте, сьогодні не вийшло, завтра переробив. Хоча тут теж, по суті, ну все равно, знаєте, не везде я хочу. Я лучше е, ще хоч позаглядую, як то все робиться, і тоді вже буду якби робити. Ну, для мене зараз навіть ці розетки роз, розвести, розкидати, е, ну, таке, знаєте, ну не набита рука. От хтось би, мабуть, спеціаліст би прийшов, він би мені зараз би, що ці труби, що проводку, що це все зараз би за п'ятнадцять минут, тільки терерень і є. А у мене на кожен момент уходить, знаєте, там півчаса подумати, два часа зробити, потім ще щось не, не так сталося, переробив, перецегокав. Ну, нічого, помаленьку, помаленьку якось воно зробиться. Е, тепер що ще? Малий довольний телевізором, оказується, наш новий телевізор, е, новий старий телевізор, а новий телевізор оказався. От, уже він в комнаті дивиться. Той, що ми мамі колись купляли. От, а я на нього психанув, зняв його, тому що там, оказується, тільки на пульту не додається звук, не додається, ну, щось з пультом случилось, а телевізор місяць. От, а видать, ми, може, знаєте, на пульт чи вода попала, чи ще щось, ну, не буду там загадувати. От, можна просто взяти другий пульт універсальний, і все працює. Е, е, да. Потім, що ще хотів сказати. А, ну і тепер же ж піднімаємо ми всі питання з опаленням. Ну, у нас в хаті, ну, поки, <laughs> слава Богу, знаєте. Але на ніч температура сильно падає. Альона каже, конечно, потому що і на вулиці днем двадцять градусів. Днем-то двадцять, ночью чотири. Вот. Але у нас температура все одно, я ж кажу, чудо-градусник, який показує наш возраст постійно, як е, це написали, вот, постійно вісімнадцять там. Е, да, то поки місць температура в хаті тримається, але пізніше треба думати, чи запускати цю газплиту. Ну, сьогодні до мами приходили, просчитували, розказували, скажуть через тиждень результат, скільки буде стоїти оцей клімат-контроль в її хату. Тобто, плюс же ж там який плюс того клімат-контроля, що п'ятдесят процентів стоїмості вам потім держава вертає там протягом десяти років. Естественно, вважайте, що це ви цих бабок не побачите, тому що, знаєте, коли ви потратили, там, грубо говоря, тисячу євро, а вам потім на п'ятсот євро на протязі десяти років віддають, ну це чисто так, для успокоєння душі, що вам вернули пів стоїмості. Ви розумієте, яка це сума там ежемесячно, чи що це, то есть там за хлібом раз в місяць сходити і все. Ну, по скільки це, я не знаю, даже там. Ну, от розкиньте самі, там п'ятсот євро на десять років розділіть, це ж вообще, ну.
Ой. Короче. Ну, саме головне, що ця схема працює і, і це. А нам Роко каже, не спішіть, тому що у нього є для нас супер якась пропозиція, десь там через якихось, наверное, кентов знайомих, а може, вже і є вся ця трахамудія, а може, просто є по дешевці. Ну, ми ніяк не можемо з ним зустрітися, тому що він вже робить і по суботах, і по неділях. Видать, у нього є хороші заказчики, естественно, або вже горить об'єкт, і, як то кажуть, він е, не має часу йому до нас приїхати. Оце б я ждав би його з лазером, це ж я думав, не буду купляти, у Роко є, він приїде, ми одіб'ємо. Так в мене лазер вже третій день не виключається, я тільки ним і роблю. Ну, тому що, м, да. Мені ж треба кидати, стріляти расстояние, понимаете, оттуда сюда, понимать, ну, в який розмір, який зазор. Вот. Если хтось може на глаз це чертить, то мені лучше, я завжди люблю, щоб у мене все було. Вот. То я представ, скільки б ждав його з лазером. Ну, але він каже, за оце опалення цей. Юль, як воно називається цей? Ну, типа, топити, зараз оцим всі топлять е, цим е, собачим кормом, чи як я кажу, к- котячим гар... Да, але що вони в нього кидають? Ото? Как- Какашки такі грануліровані, понял? Як ото в котячий е, горшок сиплять, чи що там я. То таке саме і це. Ну, в общем, побачимо. Ладно, на связи. У нас ще є время подумати, чим топити, так що це. Все, давайте, пока.